Маланка у Вашківцях розпочинається з заторів. Тут зібралися гості з Німеччини, аби слідкувати за порядком.
Есть блокпост, есть шлагбаум, есть контролеры, есть собачка, которая ищет у нас оружие, наркотики. Нас контролеры дают аусвайсы, специальные пропуска, пропуск действует вообще на всю Маланку цього. Я.
А нам
У нас сама краща маланка на всю Україну. З давних давен тут не дозволялося це робити, що переодягалися там, заборонялося, але люди тримають по сьогоднішній день традиції. У нас різні костюми, дуже гарні, персонажі. Наші місцеві корінні маланкарі, вони цілий рік готуються до цього свята, не сплять, не їдять, шиють костюми. І це все великі таємниці.
Очень маленький.
Що ми транзитом з Карибів на Вашківці. Вот, ми мимоходом 20 минут і назад на Кариби.
Ось так завершується Маланка у Вашківцях. Найвідважніші учасники переберії купаються в крижаній воді, тим самим демонструючи здоровий дух у здоровому тілі. Другий фестиваль маланок в Чернівцях розпочинається з святкової ходи. 24 колективи прямують вулицями міста. Щоб подивитися на них, зібралися сотні людей.
Що велика кількість туристів з'їжджається сьогодні на наше свято, тому не показати той колорит Буковини <laughs> в етнографічному відродженні було б дуже дивно. Тому, власне, і зібрали всі маланкуючі колективи тут, на площі філармонії, з тим, щоб об'єднати це дійство.
В мире только две столицы – Тель-Авив и Черновицы.
Що перша премія і приз у 10 тисяч гривень сьогодні поїде на відродження, на славу Вашковецької Маланки. Ваші щирі і теплі оплески.